Доброго дня усім. Я Dmytro Vavryniuk, мені двадцять чотири роки, і я вже два роки з них лікуюсь від лейкемії, раку крові. За цих два роки в мене вже сталося два рецидиви хвороби. Перший раз після тринадцяти місяців успішного неухитного лікування, другий раз через півроку теж успішного непохитного лікування. На питання лікарки, чому так сталося, вона мені відповіла: так буває. Зараз я проходжу інший, сильніший курс хіміотерапії. Він поки що не дав потрібних результатів, і в Україні мені вже допомогти нічим не можуть. Тому мені потрібно лікування за кордоном і пересадка кісткового мозку. Клініка в Туреччині готова мене прийняти і виставила рахунки на сто сорок одну тисячу доларів. Я розумію, що це дуже велика сума, але я надіюся на вас, на вашу доброту, на Божу ласку, що в мене все вдасться, бо жити я хочу. Я звертався в фонди, фонди мені <clears throat> прямо говорили, що займаються в більшості дітьми, і дорослим зібрати тяжко. Але я вірю, що це можливо, бо Україна добра країна, і тут добрі люди. Я дуже вас прошу, поможіть мені. Я хочу ще багато що зробити в цьому світі. Багато кому допомогти таких, таким людям, які потрапили в таку ж ситуацію, як я. Сам в полі не воїн, самому тяжко. З Божим благословенням, з вашою добротою мене все вдасться. Дякую.